Міністр закордонних справ Великобританії Джеймс Клеверлі на ірпінських липках. Саме звідси розпочалося знайомство глави М З С Британії з історією оборони Ірпеня та наслідками перебування на території громади російських окупантів.
Ми показали зруйновані об'єкти, ми показали зруйновані об'єкти критичної інфраструктури, ми розповіли, що відбувалося в Ірпені.
Джеймс Клеверлі відвідав також Ірпінський академічний ліцей, адже саме Великобританія є найбільшим донором фонду «Партнерство за сильну Україну». І саме за сприяння цього фонду заклад був відновлений після руйнації. Особливо зворушливою була імпровізаційна зустріч міністра з колективом та учнями ліцею. Вони дякували гостю і за візит, і за допомогу.
Наразі міжнародна підтримка є для нас надважливою, тому що ми зіткнулися з російськими терористами, які кожного дня не дають нам спокійно виконувати свої обов'язки на роботі, не дають спокійно навчатися нашим дітям.
Глава М З С Британії зазначив у відповідь, що він захоплюється мужністю українців.
Because of their strength and because of their determination.
Мені приємно зараз бачити, що, незважаючи на російську агресію, ви проявляєте таку стійкість, і я дуже радий, що приїхав сюди і зустрівся з вами.
And I will remind the people back in the U K how important it is that we support Ukraine in defending itself against this Russian invasion.
А ще я дуже радий, що моя країна допомагає вам, але найбільше у цьому важить саме ваша стійкість, зазначив Джеймс Клеверлі.
The college uh, be rebuilt.
Він також зізнався, тепер зрозумів, чому Ірпінь називають містом-героєм.
The thing that I have,
Тому що саме Ірпінь захищав не лише себе, але і столицю Київ від російської агресії.
the thing that I've seen most here in Irpin is the strength and the resilience of the people.
І сьогодні я бачив щасливі очі дітей, які хочуть повернутися до нормального життя, до навчання.
I understand now why this is described as a hero city, a city that defended itself and Kyiv against the attacks from uh, the Russians.
І у своїй країні я скажу, що ми й надалі повинні підтримувати український народ, тому що це сильний народ, сказав Джеймс Клеверлі. На згадку про перебування в місті міністр закордонних справ Великобританії залишив свій автограф на прапори Ірпеня, де вже раніше поставили свої підписи сотні видатних людей світу.
Дуже важливий візит для нашої громади, для всієї Київщини і, звичайно, для України. Ми знаємо, що прем'єр-міністр Англії заявив, що бере, Англія бере шефство над Київською області в напрямку відбудови. І я запропонував, щоб Ірпінь став пілотним проєктом по відбудові. І Ірпінь – це знакове місто. Це місто, яке отримало першу перемогу над росіянами. І саме з Ірпіня в Київській області почалася перемога.